Це була така одноглаза андатра. Як інструктор, отако стою, показую отак, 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 отак. І втрата дрону — це, ну, не сказати, що щось святе, але це було так само в Покровську. Після того умнічать перестали всі. Враховуючи те, що я там музикою займаюсь е- і є псевдонім музичний.
Ти не відпускай мене, я шукаю в темряві очі твої.
Мене звати Дмитро, позивний мій «БАК». Я командир відділення, командир екіпажу розвідувальних комплексів. Е, Взагалі на службу я прийшов ще в дві тисячі двадцятому році. Це була строкова служба. Це було добровільне рішення, що, можливо, буде дивним, але я на той момент вже хотів на контрактну службу піти, але не був впевнений до кінця в тому, наскільки я ознайомлений з цією структурою. І от для свого якогось спокою я вирішив піти перше на строкову службу, виключно через строки служби. Тобто, якщо не сподобається, я собі відслужив там рік-півтора, забрав військовий квиток і, і пішов. Але склалось так, що я попав в підрозділ, який мене ще більше зацікавив. Це був підрозділ десантно-парашутного забезпечення, і зацікавив він в основному десантною підготовкою і стрибками. Це був акцент моєї посади, скажімо так, на той момент. Потім я вже прийняв рішення підписати контракт, підписав його до війни, але що саме цікаве, це було другого грудня двадцять першого року. Після Нового року, тобто вже в двадцять другому, ми виїхали з нашим батальйоном, де я на той момент служив, на полігон на злагодження, так як мали виїжджати в сектор ООС. Ну і почалось повномасштабне вторгнення. Ми його зустріли на полігоні, а вже в подальшому нас понесло по світу, а якщо бути кон- конкретніше, то по всій Україні, е- і з київськими компаніями, харківськими, ну і донецькою, звичайно. Е- отримав я позивний свій ще на е- строковій службі. Е- БАК – це персонаж із мультфільму «Льодовиковий період Ера динозаврів». Е- це була така одноглаза андатра, яка е, ходила з камнем, балакала як по телефону. Е, і фраза е, така, яка максимально описує, е, чого мені, власне, дали його. Е, це його монолог е, з камнем, е, де він каже, е, що у, у меня как-то жена была ананас, уродливый такой. Но я любил ее страшно.
Через отакий от е, юморочок трошки дебільнуватий, е, і через свою таку от гіперактивність е, я якось схожий з цим персонажем. І ще от будучи на, на строковій службі, е, хлопці якось, типу, бак, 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 бак. І все, і воно отак і прикріпилося. І вже вийшовши на контракт, а тим більше вже коли почалась повномасштабка, я вже, скажімо так, був зі своїм позивним, мені вже нічого не доводилось придумати. Хоча е, факторів, е, які могли повпливати на позивний, е, багато, е, як мінімум, е, враховуючи те, що я там музикою займаюсь е, і є псевдонім музичний, то могло якось все це впливати. І я постійно ходив якось, мене е, спочатку трохи ображало то, що я розумів, що якщо е, те, твій музичний псевдонім буде, це для тебе, як для музиканта, <laughs> вже трошки краще будь, самореклама така трошки буде. Але потім розуміння того, наскільки мені кайфово від того, що я БАК, взяло все ж таки гору. Ну, не знаю, я довольний, дякую хлопцям. Мотивував розвиток в першу чергу, тому що на момент, коли я перевівся в бригаду і саме от до нашого батальйону сюди, я був з дронами, з розвідкою ознайомлений дуже і дуже поверхнево. І оця от невідомість якихось нових навичок і вмінь якось цікавила і мотивувала. Плюс в мене були знайомі вже, які працювали операторами дронів. Я так ознайомлений був за рахунок цього трошки більш поглиблено з часом. І вже, власне, спробувавши, що це таке, то що, власне, як на прикладі із бажанням піти на військову службу, ти от розумієш, що це щось цікаве, щось, що тобі подобається, якось тягне тебе, але ти не до кінця розумієш, чи це конкретно може бути твоїм. Але спробувавши, я зрозумів, що я себе тут бачу, я хочу в цьому розвиватися. Ну і, власне, почав приймати якісь дії для цього. До війни крайня моя робота – це була робота на будівництві, але до цього, та, ну, як і більшість хлопців, напевно, я змінив купу різних робіт, шукаючи якось себе. І знову ж таки, що саме цікаве, постійно кожне звільнення з, там, з роботи тягнуло за собою думки, а чи не час йти вже на службу? Ну, і, власне, на контракт.
Е, До цього робота різнопланова, але також кожна по-своєму була цікавою. І це, власне, от якось відображається на службі, е, що ти хочеш постійно розвиватися, хочеш щось нове знаходити. Е, Ну і слава Богу, є така можливість. Тому що в армії місця, як я завжди кажу, хватає всім, так як купа різних посад, е, купа різних е, там, обов'язків за різними об'ємами, е, за різним рівнем там, підготовки. І навіть, не знаю, якщо комусь здається, що хтось щось не вміє, завжди можна всьому навчитися. Основна робота оператора розвідувального безпосередньо дрону полягає в тому, щоб, по-перше, не виявляти себе, а по-друге, максимально ефективно виявляти ворога, його переміщення, його зосередження. Для того, щоб ефективно все це робити, достатньо мати пев... ну, як мені здається, мати достатній рівень ненависті до ворога. Коли е, ти це маєш, е, ти будеш заглядати в кожну форточку, під кожен кущик, е, тобі цей ворог буде мерещитися всюди, але це е, не є чимось поганим, як мені здається. Я коли прийшов тільки е, на, на посаду оператора, е, це було якраз Котлине, е, і враховуючи те, що це невеличке село, там буквально на декілька вулиць і провулків, е, була можливість набити руку і очі, е, і це в подальшому вже, коли ми перейшли на Покровськ безпосередньо працювати, це дало свої плюси, то що в зрівнянні з маленьким селом і великим містом дуже велика різниця в, в тому, наскільки комфортно або некомфортно вишукувати ворога. Але набивши руку і очі, ти сам собі піднімаєш цю ефективність, розуміння того, де може сидіти ворог, як він може базуватися, як він може переміщуватися. Всі ці деталі надважливі, але, ну, якщо ти відповідально підходиш до цього, то проблем абсолютно ніяких не виникає з цим. Пам'ятаю свій перший виліт, і запам'ятався він мені тим, як мені хлопці пояснювали, що треба максимально орієнтовно в просторі летіть, тобто шукати собі постійні якісь орієнтири. На той момент у нас це були посадки. І що саме цікаве, хлопці, які сиділи біля мене, заблудились. <laughs> І ми вже якось спільними зусиллями вже, вже себе шукали. Тому що хлопцям дуже багато потрібно було задач робити, крім того, що мене навчать. Це зараз в нас Під, підрозділ, в якому е, я працював і знаходився довгий період часу, е, в ер бе пе ес. Е, зараз ми маємо ресурси і можливість, де, де хлопці можуть сісти і перед заїздом на позиції нормально набити руку, нальоти зробити, максимально розібратися в тому, з чим їм доведеться працювати, що таке дрони, що для цього треба. На момент, коли прийшов я, мені дали пульт, мені дали дрон, сказали, це Mavic, це пульт, вони включаються отак, заряджаються отак, конектяться отак. І все. І бери, і літай. Е, я політав буквально декілька днів через те, що були дуже короткі сроки, е, і виїхав на позицію. Е, тому дякую хлопцям, які мене вчили, е, дякую їхнім нервам, бо трошечки їм довелось е, послухати і моїх якихось возмущень. Е, але це от відіграло якусь свою ефективність, що ми зразу на, на практику саме робочу це все перенесли, а не в тренувальному якомусь режимі. Але запам'ятався він, власне, тим, що хлопці розказували, і, і, і як орієнтуватися, і потерялися. Якщо брати, скажімо, умови, які були там рік назад і зараз, вони кардинально відрізняються через інтенсивність ворога, через інтенсивність використання його ресурсів. Тому зараз в більшості своїй проблема заключається в тому, що ти як оператор дрона будуєш свій робочий день таким чином, аби забезпечити собі умови для роботи. І як би це банально не звучало, але, ну, здавалось би, тобі потрібно виставити антенну, там, підключитися, розкластись і все, і можна літати. Але за рахунок використання, інтенсивного використання ресурсів ворога, все це ускладнюється. І в більшості своїй нам часто доводиться просто сидіти і нічого не робити, бо ми не можемо нічого зробити. Але бувають дні, коли ти як став літати, там в каруселі з, з якимось із розрахунків, ви просто чередуєтесь один з, з, за іншим, вилітаючи на зону розвідки, вишукуючи ворога, шукаючи якісь переміщення, накопичення. Е, може все це бути настільки, що в тебе там, не знаю, умовно, десять баток буде, і всі вони висаджуються просто через те, наскільки ви часто літаєте. Звичайно, завжди ми підлаштовуємося під обставини, там, під погодні умови, але Бувають моменти, коли приходиться нехтувати цими обставинами, е, то що потрібно вилітати, незалежності там, від погоди, незалежності від е, там, обстрілу, від е, інтенсивності цього ж самого обстрілу. Е, ну і робота в будь-якому випадку йде. Як ми координуємося з нашими підрозділами? Е, якщо е, в більшості своїй це брати, е, ми виходимо на К С П батальйону, які, ну, до прикладу, ми виявили ворога якогось, там, чи, чи техніку, чи накопичення, чи жива сила. Ми робимо в першу чергу доповідь, то що наша задача як операторів розвідувальних дронів давати чітку картинку для того, щоб ми могли там підняти якісь свої ресурси і ефективно їх в першу чергу використати. Для того, щоб їх ефективно використати, циклічно потрібно давати картинку. Взаємодія з, там, з суміжними підрозділами або просто з якимись нашими силами нашого батальйону відбувається за рахунок координації і якісної доповіді. Тобто, чим якісніше ти прив'яжешся до місцевості, чим якісніше ти поясниш, що ти бачиш, де ти бачиш, куди рухаються, там, чи, чи де стоїть, і чим тактовніше ти все це донесеш, з більшою вірогідністю ефективність прийнятих дій там, нашим керівництвом буде задіяна. Від твоєї прив'язки залежить безпосередньо швидкість вильоту тих самих F P V-пілотів, то що вони вже не будуть чекати, доки там хтось прив'яжеться, або самі вони прив'яжуться, де це ти знаходишся. Не потрібно буде відзумлюватися, призумлюватися для того, щоб вони якось могли прив'язатися. Тобто від твоєї якісної прив'язки, від твоєї якісної подачі інформації, яку ти бачиш, залежить комфорт роботи там, мінометів, артилерії, F P V-дронів там, чи бомберів. Але все це відбувається в будь-якому випадку через доповідь через К С П, так як вони мають ресурси, і це робиться для того, щоб ти не відволікався безпосередньо від розвідки, бо тобі треба буде все одно включити голову і подумати, кого мені підняти для того, щоб ефективно там уразити ту чи іншу ціль. Ти цим не займаєшся, твоя задача лишається сталою, і це давати якісну картинку. Взагалі, це дуже і дуже індивідуальне питання, так як за весь період моєї служби перебування на, на цій посаді Через мене пройшов не один стажер, і я замітив таку циклічність, що бувають люди, яким достатньо декілька годин просто пояснити, як воно літається, що воно робиться. І ну, він сідає, все, він працює. Єдине, що я завжди розрізняю, це так. Одні вміють літати, інші вміють давати розвідку. І дуже, дуже добре, коли все це поєднується в одній людині. Тобто він може і літати, контролювати польотні процеси, і давати якісну розвідку, тобто не від, не відволікаючись на польотні якісь моменти, давати якісну картинку і самому ж виявляти там якісь ресурси ворога. Бувають періоди, коли людині достатньо декількох годин, ну це, грубо кажучи, там день, два, три. Бувають періоди, що людині потрібно місяць часу, і тут важкість завжди в тому, що не завжди є стільки часу для того, щоб навчити людину. І саме печальне в цьому те, що людина може місяць пробути з тобою на позиції, ти будеш максимально їй старатися передати якийсь свій досвід, передати їй якісь навички, і в неї так і не вийде. І ти розумієш, що це, ну, на жаль, втрачений час, який ти міг би там витратити на іншу людину, до прикладу. Але є такі парадоксальні моменти, коли е, ця ж сама людина може цілий місяць так само вчитися, і в неї вийде. Е, Просто кожному потрібна, е, не знаю, внутрішня якась впевненість, яка напрацьовується з часом, напрацьовується, власне, в робочих якихось ситуаціях, дивлячись там за роботою інших операторів, від командира безпосередньо, там, командира екіпажу. Але бувають моменти такі, от, де в людини, на жаль, не виходить. Тому я завжди говорю про те, що це не складно, але це дуже, ну, індивідуальний момент, який не кожному може підійти. Дрон, звичайно. Втрата дрону – це, ну, не сказати, що щось святе, але буває, ну, купа факторів, просто через які його можна втратити. Починаючи від погодних умов, закінчуючи недбалістю якогось оператора. Але ти завжди намагаєшся берегти дрон, берегти ресурси, які в тебе є, тому що, ну, особисто я завжди розумію, що мені цей дрон хтось має привезти, хтось має все це скомплектувати, довести до там, безпосередньо моєї позиції, чи до позиції хевішотів, які потім це все будуть скидати. І це може бути втрата хевішота, і все через те, що там, умовно, я халатно якось поставився до своїх обов'язків і втратив борт. Тому я, як і, власне, хлопці, з якими я на позиціях постійно працював, завжди налаштовував на таку позицію в цьому.
Бо якось не хочеться, щоб через твою недбалість, через твоє якесь халатне відношення доводилось потім комусь ризикувати і страждати якось. По-перше, це бажання жити у вільній країні, будувати родину і щасливе життя. По-друге, це помста, тому що ще від початку АТО, ООС в мене загинуло дуже багато товаришів моїх. Я сам родом з маленького села, і як в будь-якому селі ви всі поголовно один одного знаєте, а тим більше, коли ви хлопці, ну, ви дуже велику кількість часу проводите разом. Тому хлопці, з якими я провів все своє дитинство, там, підлітковий вік, які старші за мене і раніше пішли на військову службу і прийняли фактор війни, взяли в руки зброю і, на жаль, загинули. Я знаю, що вони постійно дивляться, підтримують мене, і цим самим я мотивую себе, тому що жодна із жертв наших хлопців, дівчат не має бути забута. А не забудеться вона тільки в тому випадку, якщо ми будемо давати гідну відсіч нашому ворогу. Сама кумедна ситуація – це коли ми виставляли антенну. Це було так само в Покровську. От. І виставляли ми її в двоповерховому будинку на другому поверсі. Для того, щоб її нормально виставити, нам треба було посунути трошки шифер. Я ж став, ну, якось спочатку, вибити ти його не можеш через те, що якщо ти його виб'єш, ну, тебе буде просто дирка. А тобі його треба так відсунути або припідняти взагалі. Ну, це, це в ідеалі. Щоб у тебе під козирьком отак от антена була. Я ж почав все це робити, мастерськи об'ясняти все це хлопцям своїм, е, пілотам. Е, пояснював, пояснював, зробив, все класно, стою, як, як інструктор, отако стою, показую отак, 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 і ця шиферина на мене тільки геп. Ну, трошечки подерло голову, слава Богу, без якихось там е, травм. Але, ну, пі- після того умнічать перестали всі. <laughs> Бо то, що наглядний приклад був того, що ну, краще не треба, лучше пояснити там адекватно, простими словами. Ну, хоча в той момент ніхто не, не умнічав прям так, але мені здавалося, що воно виглядало саме так, і отак карма майже зразу ж настигла. Новобранцям терпіння, в першу чергу, і не втрачать віру в себе, тому що людина може набагато більше, ніж їй здається. І постійно, коли вам буде здаватися, що У вас щось не виходить, або вас все дістало, або ви не там на своєму місці. Не бійтесь знаходити в собі сили для того, щоб пробувати щось нове. Відштовхуйте від, від себе сумніви, що у вас щось не вийде, тому що, я повторюсь те, що в самому початку казав, в армії є місце абсолютно для всіх. Кожен може себе тут знайти, кожен може відкрити в собі якісь моменти, з якими, там, можливо, здавалось би, що ти ніколи в житті не, не можеш бути якось пов'язаний. Але людина – це створіння, яке вміє приспособлюватися, і в залежності від ситуацій якихось обмежень в цьому немає. Тому не переживайте, набирайтесь терпіння, і все у всіх вийде.
Дякуємо.
Та, будь ласка.
Подожди, нет, нет, сейчас я сейчас сфотографирую.